Привіт! Це будівельний дайджест житлового комплексу «Затишний». Головне про хід будівництва у серпні місяці. Завершуємо роботи з укладання бруківки на території житлового комплексу. Також завершуємо оздоблення вхідної групи під'їздів. Назва житлового комплексу «Затишний» говорить сама за себе. Тільки подивіться, яка тут краса! Наразі тривають роботи з ландшафтного дизайну внутрішнього двору. Та проводяться активні роботи з благоустрою прибудинкової території. Встигніть обрати квартиру для щасливого життя вашої сім'ї в ЖК «Затишний», адже введення будинку в експлуатацію уже в третьому кварталі цього року.